Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Так, не ту карту колоду беру, але вже лишу її. Пані Надія просила, це ще декілька днів тому. Пані Ірина, вам повага з Чернівців. Щиро дякую, моє рідне місце. Всім привіт, хто з Чернівців. Дякую, що робите так, гаразд, я не буду все зачитувати. Давайте я... Подивіться, будь ласка, що там в Чернівцях. Воює Московська церква. Що з цього вийде? Ну, давайте подивимося, що вийде з цього. Мої дорогенькі, в нас збір, 28-ма бригада. Під цим відео буде закріплений коментар. Кому потрібна приватна консультація, подивитися, живий чи мертвий, теж можете звертатися. Так. Ну що ж, дивимося, що там з цією московською церквою. Чому влада не забороняє? Що там таке? От що там таке? Бо їм вигідно, тому і забирають. Це їхнє, скажімо так, їхній електорат і їхня підтримка. Ця церква – це їхня підтримка. Їм потрібно її втримати. Ну, це, знаєте, це як, знаєте, як в мене йде? От Україна, так? Це як дочірні підприємства. От в мене отак іде асоціація, як якась організація в організації. Ось щось таке в мене йде. Організація в організації. Тому вони це не трогають. Це їхня підтримка. Це їхнє, ну, скажімо, ну, ви самі розумієте, хто ходить до церкви, що там попи говорять. Розумієте? Ось. І коли треба буде, вони підтримують Зеленського, вони будуть за нього, щоб голосувати за нього. Розумієте? Оце, ну, скажімо так, настраювати населення, саме населення, тому що в руську церкву може ходити тільки населення. Ось якось так. Давайте так, чи розберуться з цим питанням найближчим часом? Ні, не розберуться.
Ні, тут договорняк іде, яке розберуться. Яке розберуться. Розумієте, розбиратися будуть, знаєте, тільки коли? Коли це набере великого оберту. Але дивіться, російська пропаганда розповсюджує це як православних захищать. Ще не хватало, щоб в Чернівці прийшли кацапня захищати православних. Розумієте? Ось. А хто не в темі за кордоном, вони цього не розуміють. Ось, що московська церква – це ФСБшники в погонах. Як хтось, от я не пам'ятаю, десь я це читала, до речі, нещодавно, що хто дійшов до п'ятого курсу на Росії, от, і прийшли вони сюди як попики, тобто вони всі завербовані. Інакше, якщо він не завербований, він до п'ятого курсу не дійде. Якось так. Чи п'ятий курс, чи є, скільки там курсів їх є. Ось якось так. Теологічно, здається. Ну що ж, я не бачу, що тут буде якась розв'язка. Я бачу, що може набрати ще більшого загрозливого оберту для країни. Оце може бути. Це, знаєте, ще знаєте, що мені прийшло ось тепер? Це міна сповільненої дії для України. Це питання так швидко не вирішиться. Тут, як я колись сказала, потрібен інший президент. Зеленський цього не вирішить. У нього домовленості, ось ця карта говорить домовленості, і він, якщо він хоче втриматися при владі, щоб його ці кремляді не прибрали, то йому приходиться, він нічого і не має проти. Згадайте Буданова, згадайте жінка Буданова. Всі вони посвячені у рашистській церкві. Тому я не бачу тут вирішення найближчим часом, поки Зеленський, повірте мені, нічого не вирішиться. Це я говорила і минулого року. Пам'ятаєте, коли приймали закон, Зеленський це все на паузу поклав, пам'ятаєте, рік, більше року вже назад. Півтори, здається. І я тоді казала, питання це не вирішиться. І тепер я не бачу, що його вирішать. Ні, не вирішиться. Скажіть мені, будь ласка, як це так дозволяються такі якісь мітинги? Наскільки я знаю, мітинги у нас заборонені. Чомусь жінок-азовців, здається, організація Оленівка називається, чомусь їх розганяють, по бусиках розтягали, розумієте? А церкві можна. Щось тут не те, правда? Ось, хто хоч трохи має клепки в голові, це все розуміє. Ось якось так. Я не бачу, що найближчим часом буде вирішуватися. У Зеленського договорняк з цього приводу. Якось так.
Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна. За Чернівці я вже говорила, і на початку повномасштабної говорила про Чернівці, і до цих пір поки що все справдилося. Ось якось так. Щиро вдячна, мої дорогенькі, вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і все буде Україна!